Всім привіт! Сьогодні ми хочемо подякувати Мартинюку Олександру і всім разом з ним причетним до цієї волонтерської допомоги. Ця волонтерська допомога особливо для нас цінна тим, що Саша сам неодноразово наполягав на її наданні. З початку війни ми старалися наші потреби вирішувати власними силами, тому що всі прекрасно знаємо, як важко заробити кошти чесно і своєю працею. Також слід відзначити, що зі сторони військової адміністрації забезпечення було на досить високому рівні. Але, як кажуть, настав той час, виникла потреба в дизельному генераторі певної потужності і в приладах, які можуть забезпечити безпечний зв'язок з рідними. Саш, ми дуже дякуємо тобі за ту допомогу, яку ти надав. Ми хочемо, щоб ти знав, що ти завжди з нами в строю. Так як в перші дні війни в строю разом зі зброєю, так на сьогоднішній день в строю на другому фронті, на аграрному фронті. Цей фронт на сьогоднішній день дуже чітко, яскраво і болісно видно, коли ми бачимо необроблені, незібрані поля через війну, навмисне спалені поля, навмисне зруйновані промислові потужності. Але я вірю, ми всі віримо, що ми разом переможемо. Тож, козаки, Україні
слава! Слава!
Слава! Слава! Героям слава! Всій нашій нації, всім українцям тричі
слава! Слава! Слава!
Тож, з вірою в серці і з Богом в душі разом до перемоги. Всім привіт!